Відновлюємо українські традиції. Сьогодні працює наша краєзнавча майстерня, на якій ми будемо виготовляти ось такі різдвяні павучки. Хоча вже пройшли різдвяно-новорічні свята, але ми будемо виготовляти таких павуків на наступні свята, які мають бути. Зазвичай таких павуків виготовляли дуже-дуже-дуже давно, ще коли появилася ялинка. А ялинка появилася за часів Петра Першого. І наші пращури робили ось такі маленькі павучки, якими прикрашали свої оселі. Вони підвішували їх на кінській волосині до сволока в хаті, і ця конструкція мала таку магічну форму, на неї потрапляло світло, і вона прокручувалась і створювала таке таємничу якусь таку е, ауру. Це був такий павучок, великий-великий павучок. Це е, ось вони різних форм зробити. Із глини. Не завжди наші пращури могли чого солома, тому що вона дуже зручна. Бери цю соломку таку більшу трошки. Називається не циганська, а три. Незвично робити, тому що пролазить. Що-що? Да, о. Розумів як?
Немає значення. Ось і все.
Ти натягнув нас, просто бери до, до точки. Зараз робіть.
Ем, там треба якось отак.
Видів павучків. Приєднаємо його. Так, держи.
Я буду прив'язувати.
Держи. Я держу. Отако, щоб висіло.
Так, в принципі, він.
Ой. Так. На сьогоднішньому майстер-класі ми виготовили таку чудову різдвяну композицію павука. Дякуємо З С У за можливість жити, навчатися і працювати.